Вітаю, шановні жителі громади. Я довго себе стримував. Майже два місяці я нічого не писав про депутатів, нічого не коментував, щоб зняти всі звинувачення, що я начебто їх там принижую, цькую, ображаю. Це відео я записую для встановлення справедливості, тому що громада має право знати, що у нас відбувається. Я розумію, що людям, яких я буду згадувати в цьому відео, буде неприємно, але це на сто відсотків їх провина і відповідальність. Цього відео ніколи б не було, якби люди, про яких піде мова, виконували вимоги закону і були відповідальними по відношенню до громади. Але так як моє мовчання не змінило позицію депутатів-прогульщиків, прийшов час роз'яснити, що ж у нас в громаді відбувається, як наші справи, ну і хто в цьому винен. Як ви вже зрозуміли, справи у нас в громаді не дуже, в першу чергу тому, що порушуються права людей, жителів та підприємців, які подали заяви щодо земельних питань, жителів, які звернулись щодо надання матеріальної допомоги, військових, які також звернулись за отриманням матеріальної допомоги. А разом це сотні наших мешканців громади, права яких грубо порушуються незаконно і безпідставно. Винними в цьому є ті депутати, які вже протягом шести місяців не являються на сесії. Вина їх очевидна і конкретна. Їхня явка на сесію не дозволяє провести засідання сесії для того, щоб прийняти рішення. Ці рішення вже місяцями чекають люди, які обирали цих депутатів, щоб вирішувати людські питання. Депутати, які не являються на сесії, порушують права людей всупереч закону про статус депутатів місцевих рад, а саме статті вісімнадцятої, яка зобов'язує депутатів приймати участь в засіданнях сесії, і вони порушують таким чином закон. Друге, чому наші справи кепські? А, тому що станом на сьогодні ми не маємо затвердженого бюджету громади. А це значить, що новий рік ми почнемо жити на одну дванадцяту з тимчасовим поквартальним розписом згідно минулого бюджету. І з повною забороною на будь-які будівництва і ремонти. А це по факту значить, що будівництво укриття в Спаському ліцеї зупиняється. І я хочу окремо сказати про Спаський ліцей, тому що справа в тому, що директором цього ліцею є наша депутатка Волок Ксенія. І саме ця депутатка вже дев'ять разів без поважних причин не прийшла на сесію. Тепер із-за її бездіяльності в її закладі не буде будуватися укриття. І чесно, я не знаю, як вона буде пояснювати батькам, чому із-за неї зупинено будівництво укриття. Також зупиниться ремонт садочка «Івушка», припиниться ремонт третього ліцею, не буде завершено будівництво гімназії один, не розпочнеться будівництво нового садочка біля третього ліцею і не почнеться будівництво нашого водогону. І під ці, ці проекти ми маємо кошти, але не маємо бюджету, щоб ці кошти освоїти.
і побудувати нові садочки, нові, нові освітні заклади. Ще багато інших негативних наслідків ми маємо і за непроведення сесій. Наприклад, погіршення становища комунального підприємства «Підгородний сервіс», яке фактично сьогодні є банкрутом, тому що воно не фінансується з міського бюджету. Ми зіпсували відносини з донорськими організаціями, які вкладали кошти в громаду, втрачені інвестиції та всякі такі інші речі. Але про всі наслідки, можливо, розкажу в інших відео, тому що це довга розмова. Всі ці наслідки і за рішення депутатів прогулювати сесію. Це очевидно. Ці люди поставили власні інтереси вище суспільних. Вони, ну, по факту повернули спиною до всієї громади, до своїх друзів, родичів, близьких в тому числі. Хто постраждає від їх вчинків? Очевидно, що постраждає від цього вся громада. До речі, цікавий факт. Двічі депутати писали звернення до мене з проханням скликати сесію. І двічі на ці сесії не явились саме ці депутати, які писали звернення. Я не знаю, справа в тому, що просто не ходити на сесію – це одна справа. Але вимагати провести сесію двічі і на неї не прийти, ну, я не знаю, як пояснити таку дивну поведінку депутатів. Це щось за межею логіки і здорового глузду. Що ж нам робити в цій ситуації? Мені здається, найкраще це не мовчати і почати звертатись до депутатів з закликом почати відвідувати сесії. Ми залюбки дамо кожному із бажаючих телефони депутатів, прогульщиків, щоб ви могли персонально до них звернутися, висловити вашу думку. Також ми залишимо посилання на їх сторінки в соцмережах, щоб ви могли і написати їм також. А в кінці відео ми напишемо прізвища депутатів-прогульщиків. Можливо, ви навіть впізнаєте саме того депутата, за кого ви віддали свій голос на виборах п'ять років назад. Я зовсім не хочу ображати нікого із депутатів. Саме тому спокійно і без емоцій звертаюсь до них, до шановних депутатів, схаменутися, почати працювати для людей. Одразу скажу, що вам ніколи не буде соромно, якщо ви почнете ходити на сесії. І точно буде соромно, якщо ви продовжите їх прогулювати. Шановні депутати, вибір за вами. І е, на завершення я хочу сказати, що от, будь ласка, подумайте про те, що ви сьогодні своїми прогулами не допомагаєте нашим військовим. Тому що сьогодні у нас дуже багато заяв, десятки заяв від е, справді військових, людей, які отримали поранення, знаходяться на реабілітації. Хтось із цих військових вже пройшов реабілітацію і знову знаходиться на фронті. Вони захищають нас. І ми своїми діями, а вірніше бездіяльністю, не допомагаємо військовим. Скажіть, будь ласка, кому ми сьогодні повинні в першу чергу допомагати? Лише військовим. В першу чергу, тому що вони рятують наше життя. Тому, будь ласка, давайте зробимо нашу роботу, тому що історія нам цього не пробачить. Дякую за увагу, всього найкращого і до зустрічі.